Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як створити власну ферму для того, щоб фармити токсичний порошок. Для цього нам необхідна деревина, руда, збирається власноруч або купляється в ентерів. Також нам потрібне містичне мистецтво, дихання дракона і віяло для хіла. Після того, як ви отримали необхідні матеріали, ми переходимо у регіон Кайфен, знаходимо аванпост, Золотий павільйон. У цьому аванпості нам потрібні усі 4 NPC. З них ми будемо фармити наш порошок. Для того, щоб його фармити, нам треба збудувати вежу. Для цього ми переходимо у будівництво F4. Далі переключаємось на вільну камеру. Тепер нам потрібна стінка, підлога і цегла. Так, вежа в мене вже збудована. Ось. Дивіться, ви ставите стінку ось сюди, напроти діжки. Далі ви ставите підлогу. І після того, як поставили підлогу, ви маєте відрахувати 10 блоків угору. 10 блоків угору відрахували. Далі вам потрібно посередині поставити підлогу. Ставите посередині підлогу. Після цього робите ось таку кімнату невеличку. Далі знову угору рахуємо вже 11 блоків. І ось тут, вже нижче, ніж середина, ви ставите підлогу. Після цього ви маєте зробити на 10 рівні ось такий куток із цегли, де буде стояти наш кінь. Після цього, як ви зробили, закриваєте нашу кімнату теж стінками, щоб він не перестрибував через них. Далі виходимо з нашого будівництва, йдемо на 10 рівень.
Тепер переходимо до меню. Розвиток. Міняємо на наше віяло. Переходимо у зовнішність. Беремо нашого скакуна, параметри і переключаємо на слідкувати за нами. Далі відкриваємо нашу карту, ставимо мітку, натискаємо провідник, відміняємо, заводимо нашого скакуна у цей куток, натискаємо Tab і тепер стрибаємо вниз, натискаємо дихання дракона. Висота 30 метрів повинна бути. Далі стрибаємо вгору. Ось 24 метри. Натискаємо Q, падаємо вниз. І ось так фармимо цей порошок. Відстань, коли ви підлітаєте, повинна бути 24 метри. Якщо буде більше, то він зникне.
A healer must not hesitate. Boundless as a plume.
І ось таким чином ви фармите цей порошок. Сподіваюсь, відео для вас було корисним. Дякую за увагу.